Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за дванадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Російські та білоруські війська дванадцятого вересня розпочали спільні військові навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять», вперше з часів повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році. Росія та Білорусь, можливо, відмовилися від спроб використати навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять» для підтримки операцій з використання ядерної зброї проти Заходу, принаймні тимчасово. Білоруські та російські чиновники звинуватили Польщу у надмірній реакції на загрозу російської агресії у відповідь на рішення Польщі закрити кордон з Білоруссю через операції «Захід дві тисячі двадцять п'ять». НАТО оголосило про операцію «Східний варту» дванадцятого вересня у відповідь на російські безпілотники, які порушили повітряний простір Польщі в ніч з дев'ятого на десяте вересня. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте та командувач Європейського командування Сполучених Штатів Америки і Верховний головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Алексус Гринкевич оголосили, що НАТО розпочинає операцію «Східний варту» для посилення східного флангу НАТО і що в ній будуть задіяні ресурси Данії, Франції, Великої Британії, Німеччини та інших союзників НАТО. Гринкевич заявив, що безпосередньою метою цієї операції є Польща, але ця ситуація виходить за межі однієї країни, оскільки те, що впливає на одного союзника, впливає на всіх нас.
Гринкевич заявив, що операція інтегруватиме повітряну та наземну оборону, збільшить обмін інформацією між союзниками НАТО, включатиме невизначені розширені можливості та посилить позиції НАТО для захисту Альянсу. Гринкевич також заявив, що під час операції «Східний варту» НАТО швидко випробує та впровадить нові технології, включаючи датчики та системи боротьби з безпілотниками. Рютте заявив, що НАТО є оборонним альянсом і повторив, що поведінка Росії щодо Польщі була безрозсудною та вкрай небезпечною. Рютте заявив, що НАТО має чітко заявити про свою рішучість та, зна- та здатність захищати свою територію у відповідь на порушення Росією повітряного простору НАТО. Інститут вивчення війни оцінив, що Росія, ймовірно, запустила дрони у повітряний простір Польщі частково для того, щоб оцінити можливості та реакцію НАТО, щоб застосувати отриманий досвід для потенційних сценаріїв конфлікту з НАТО. Центральний банк Росії, ймовірно, передчасно знизив свою ключову процентну ставку втретє з червня дві тисячі двадцять п'ятого року, намагаючись зберегти видимість внутрішньої економічної стабільності. Зниження ключової процентної ставки, ймовірно, продовжить посилювати економічну нестабільність Росії. Партнери України продовжуватимуть запроваджувати санкції проти Росії. дванадцятого вересня Велика Британія оголосила про запровадження ста нових санкцій, спрямованих проти російського військового сектору та незаконного тіньового флоту. Санкції Великої Британії стосуються тридцяти організацій та осіб, які постачають ключове обладнання для оборонно-промислової бази Росії, включаючи електроніку, хімікати та вибухівку, які Росія використовує для виробництва ракет та інших систем озброєння.
Велика Британія запровадила санкції проти сімдесяти додаткових суден, пов'язаних з тіньовим флотом Росії. дванадцятого вересня Японія оголосила про розширення санкцій проти Росії, заморожуючи активи чотирнадцяти осіб та п'ятдесят одної організації, включаючи російських чиновників, керівників компаній та проросійських бойовиків в Україні. Японія знизила поточну граничну ціну на нафту з шістдесяти до сорока семи цілих шести десятих доларів за барель відповідно до нещодавнього граничного рівня цін Європейського Союзу на російську сиру нафту. Міністр закордонних справ Нової Зеландії Вінстон Пітерс дванадцятого вересня повідомив, що Нова Зеландія також знижує граничний рівень цін на російську сиру нафту з шістдесяти до сорока семи цілих шести десятих доларів за барель та запровадила санкції проти російських суб'єктів, причетних до кібератак проти України. Верховний представник Європейського Союзу із закордонних справ та політики безпеки Кая Каллас дванадцятого вересня повідомила, що Європейський Союз продовжив свої санкції проти Росії. Додаткові західні санкції, спрямовані на доходи від російської нафти, ймовірно загострять більші економічні проблеми, які можуть погіршити довгострокову здатність Росії продовжувати війну в Україні. У ніч з одинадцятого на дванадцяте вересня Україна завдала серії далекобійних ударів безпілотників по об'єктах енергетичної інфраструктури в Ленінградській та Смоленській областях. У ніч з одинадцятого на дванадцяте вересня російські війська завдали серії ударів безпілотників по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили сорок безпілотників «Шахед», «Гербера» та інших невизначених типів, включаючи понад двадцять безпілотників типу «Шахед» з напрямків міста Курськ, Міллерово Ростовської області та Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю. Повітряні сили України повідомили, що українські засоби протиповітряної оборони збили або придушили тридцять три безпілотники, а шість безпілотників вразили три місця в Україні.
Українські чиновники повідомили, що внаслідок ударів російських безпілотників та ракет загинуло троє мирних жителів та п'ятьох поранено, а також було пошкоджено цивільну та житлову інфраструктуру в місті Суми, Харківській та Миколаївській областях. одинадцятого вересня сенатори Сполучених Штатів Америки Ліндсі Грем, Річард Блюменталь, Кетті Бріт та Емі Клобушар внесли до Сенату Сполучених Штатів Америки законопроект про сприяння поверненню українських дітей, депортованих Росією. Законопроект пропонує, щоб Сполучені Штати Америки визнали Росію та Білорусь державами-спонсорами тероризму, якщо вони відмовляться повернути понад дев'ятнадцять тисяч українських дітей, яких Росія незаконно депортувала під час війни. Однак Єльська гуманітарна дослідницька лабораторія вважає, що Росія незаконно депортувала понад тридцять п'ять тисяч українських дітей. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Новопавлівки, російські війська нещодавно просунулися поблизу Лимана та Великомихайлівки, а також на тактичному напрямку Костянтинівка-Дружківка. Українські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані дванадцятого вересня, свідчать про те, що українські війська нещодавно звільнили Філію на південь від Новопавлівки. Інститут вивчення війни оцінив, що російські війська просунулися до центру Філії станом на двадцять п'яте серпня. Російські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані одинадцятого вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північний захід від Ставок, на північ від Лимана. Речник української бригади, що діє на Лиманському напрямку, повідомив, що російські війська використовують тактику інфільтрації та ховаються в підвалах в очікуванні підкріплення.
Російські війська нещодавно просунулися у Великомихайлівському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані дванадцятого вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися у східному Терновому, на південний схід від Великомихайлівки, що узгоджується зі звітом українського військового спостерігача Костянтина Машовця від одинадцятого вересня та вказує на те, що російські війська ймовірно захопили як Тернове, так і Комишуваху на схід від Тернового. Російські джерела стверджують, що підрозділи тридцять сьомої мотострілецької бригади Росії захопили Тернове. Російські війська нещодавно просунулися на тактичному напрямку Костянтинівка-Дружківка. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані дванадцятого вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південний схід від Софіївки та на схід від Володимирівки, обидва на південний захід від Дружківки. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.